Сьогодні, 28 червня, велична душа українського народу сповнена радістю, бо Україна відзначає велике свято – День Конституції. Що ж таке Конституція України? Конституція – це головний закон України, це правила, за якими живе вся країна. Ця книга найголовніша в нашій країні. В ній викладені закони, за якими мають жити всі громадяни України, а також прописані права громадян. Права – це наші можливості. У Конституції також сказано, що Україна – незалежна держава. У нас є свої державні символи – прапор, герб і гімн. Права дітей закріплені в Конституції України. Право на життя та охорону здоров'я. Кожна дитина має право на життя та на отримання медичної допомоги. Дитина має право на ім'я та набуття громадянства, право на піклування та достатній рівень життя, харчування і житло, право на освіту. Дитина має право на здобуття освіти, яка сприяє розвитку її особистості, талантів. Право на отримання інформації. Дитина має право на отримання інформації, яка сприяє її всебічному розвитку. Дитина має право на свободу думки, совісті та релігії. Право на захист від усіх форм насильства. Жодна дитина не може зазнавати насильства. Дитина має право на відпочинок та дозвілля. Діти, зі своїми правами ви ознайомились, але права не можуть існувати без обов'язків. Як ви думаєте, що таке обов'язок? Обов'язок – це те, що ви маєте робити, щоб бути корисними собі та людям, які вас оточують. Обов'язки дітей визначені у законодавстві України. Це повага до батьків та інших членів сім'ї. Діти зобов'язані поважати своїх батьків та інших членів сім'ї. Діти повинні поважати вчителів, вихователів та інших дорослих, а також не порушувати їхні права. Турбота про своє здоров'я. Діти повинні дбати про своє здоров'я та піклуватися про чистоту. Діти зобов'язані відвідувати школу та старанно вчитися. Конституція нашої країни направлена насамперед на захист та реалізацію правового статусу людини, її прав та свобод. Обов'язково треба знати свої права та не забувати про обов'язки. З Днем Конституції України! До побачення!